Отже, дуже цікаве питання, чи ми можемо використовувати білу магію для якихось добрих цілей, або іноді це саме питання звучить трошки по-інакшому. Чи ми можемо використовувати щось з доброї білої магії у окремих випадках, ну, зокрема тоді, коли, можливо, хтось з наших рідних має певні хвороби або певні проблеми. Перш за все, давайте ми спробуємо розібратися в тому, що є магією. Або ми навіть радше дамо визначення, не стільки визначення, скільки опис, що є магією. Магія – це спроба увійти в надприродній світ за допомогою контактів з якимись духами або за допомогою застосування певних ритуалів, певних знарядь, певних предметів. І в цей раз зазвичай ми даємо розгорнуту відповідь на те чи інше питання, знаходячи підтвердження у Біблії, у Писанні, але в цей раз я дозволю собі дати часткову відповідь на це питання за допомогою питання. Чи от все це, про що я зараз говорив, може мати нейтральне походження або нейтральне значення? От всі ці предмети, духи, ритуали, знаряддя. Мені здається, що це розмежування є абсолютно умовним. Мало того, Біблія забороняє використання будь-якої магії, і є в Біблії деякі ситуації, які описують, що ставалося тоді, коли хтось, хто знав магію, хто знав певні ритуали, знаряддя, засоби, предмети, приходив до Христа. Дії 19 розділ, у 19 вірші ми бачимо, що відбувалося тоді, коли хтось обізнаний в цьому приходив до Христа. Вони абсолютно відмовлялися від всього того, що пов'язане з магією. Мова не йшлася про те, що вони відфільтрували і те, що не славить Бога, вони це відкинули, а те, що нейтральне, вони продовжували це використовувати. Мало того, Біблія тоді, коли в інших текстах, зокрема там Повторення закону, 18 розділ, забороняє використання всіх цих речей, є одна цікава історія в Писанні, яка показує на те, що Бог не ставить під сумнів, що якась сила, сатанінська сила, проте якась сила є у всіх цих чаклунів. Згадаємо історію тоді, коли Мойсей приходив до фараона і 10 кар єгипетських. Біблія, коли описує те, що робили чаклуни фараонові, вона не ставить під сумнів, що в них була певна сила або доступ до якоїсь сили. Просто Біблія показує, що сила Божа значно більша за ту силу, яку мали вони. Тому ні, за жодних обставин ми не можемо використовувати щось з білої магії, і більше того, за Біблію ми не можемо стверджувати, що якесь розмежування на білу, чорну, можливо, ще й сіру магію взагалі існує. Тому відповідь однозначно ні.